Хлопці помирали або від поранень несумісних з життям, або від того, що в нас просто не було чим рятувати. Він з перебитою ногою не міг перелізти. І коли вже за ним дійшли і принесли до нас, ну, нога вже просто розлагалась на ньому. Одного хлопця засипало настільки сильно, що його просто, ну, людською силою його неможливо було відкопати. І він тако лежав там собі під цим завалом на ліжечку і розлагався. Періодично на початку приїжджала машина, забирала тіла і складала в рефрижератор. Потім рефрижератор розпиздували, і ми почали просто лишати їх в ангарі. 18 травня я зі своїми 300-ми вийшла.
Де зустріла початок війни і що навколо тебе відбувалося? Розкажи детальніше.
<laughs> Відбувався піздець. Я на той період служила у військовому шпиталі в Маріуполі. І, в принципі, що зранку рано зібрали по тривозі, прийшла в шпиталь і понеслась душа в рай. Куча поранених, двохсотих, поранені цивільні, поранені діти і все шкереберть.
Ти була до цього готова? Ти вже розуміла, що такі дії, вони ось-ось почнуться, чи все ж таки це було максимально несподівано?
Я не скажу, що це було несподівано, але я не скажу, що я цього чекала. Я, напевно, в якійсь мірі я сподівалася, що воно якось обійдеться, не станеться, щось там передумають, не знаю, до чогось дійдуть. Я не хотіла вірити в те, що може щось початися.
Як реагували медики, військові, силовики на в перші дні повномасштабного вторгнення? Які дії вони чинили, яка була їх реакція?
Хлопці побігли в бій, а медики, що ми просто сиділи в шоці і було дуже важко. Було дуже важко емоційно, фізично. Швидко вичерпувався весь ресурс, який в нас був, і по медикаментах, і по якихось там продовольчих речах. Одним словом, всі були в шоці. От і все. Просто працювали, скажімо так, більш машинально.
Через який час ви вже реально відчули, що повна нестача там ліків, всього необхідного для того, щоб рятувати життя?
В принципі, самі найбільші складнощі почалися, коли наш шпиталь розбило кабом, і нам прийшлось переміститись на Азовсталь. Якась частина поїхала на Ілліча, ми поїхали на Азовсталь. І вже там, ну, типу, було складно, було дуже мало матеріалів, було дуже мало ліків, якихось хірургічних інструментів. Ліпили з гівна і палок. Ліпили з усього, що було, і вже під кінець, десь, може, там за тижні 2-3 до того, як нам сказали скласти зброю і вийти, то вже не було навіть чим перев'язувати. Ми забирали з-під поранених брудні там простирадла якісь, там наволочки розривали. Розривали там по ширині бінта, зматували і оцими грязними тряпками перев'язували, тому що це було краще, ніж те, що в них там до цього старі пов'язки були намотані, вже промокші, і там деякі з гноєм вже були. Коротше, їх треба було міняти, і міняли вже хоч на таке.
А скільки медиків у вас на той період там було?
А в нас було 3 чи 4 хірурга, 3 анестезіолога, 1 невропатолог і 5 чи 7, 7 чи 8 медсестер. І на нас на всіх в одному бункері було більше 300 поранених, це ті, які стабільно в нас лежали. Ми тих, хто полегше, там, хто вже там більш йшов на одужання, ми їх переміщали на інші бункери, а в себе лишали тих, які там самі важкі.
Можеш згадати якісь конкретні історії по хлопцям, які тобі запам'яталися? Можливо, якісь діалоги ти з ними вела, які тобі запали в душу? Можливо, якісь поранення, ну, які ти розуміла. Ну, що тобі, знаєш, от найбільше згадується з того періоду найважче?
Таке більш чи позитивне, чи не позитивне, не знаю, яку класифікацію надати. Один з поранених якось мені сказав таку фразу: «Ти або мертвий герой, або живий піздабол». І я дуже довго не могла зрозуміти сенсу цієї фрази. Ну, типу, є ж хлопці, які вижили, вони зробили щось там вау, там врятували людей, там, я не знаю, підірвали міст, там, ризикуючи власним життям, чи там когось з палаючої автівки діставали, чи там під обстрілами поранених дітей виносили.
А потім вже десь роки через два я збагнула, що означає ця фраза. Людина, яка зробила щось надгероїчне, вона не буде ходити і на кожному кутку розказувати всім підряд, та я от був, я воював, та там медалі відрами давали, я не брав. Тому, в принципі, напевно, і з'явилось таке висловлювання.
Ніколи не замислювалася, але прям замислилась.
Ну, я раніше теж над цим не замислювалась. А з приводу поранень, в нас був один хлопець. Спочатку він до нас потрапив з контузією, причому з важкою. Його привезли, він прям був максимально потеряний, він там... Ну, він перші там 2 години навіть не розбирав, він думав, що він взагалі в полоні, а не в нас в шпиталі. Потім його відпустило, пройшло декілька днів, і його нема. Його нема. Він взяв зброю і втік. Він побіг на позицію до хлопців. Пройшов десь, може, місяць. Його привозять з осколковими пораненнями. Йому дістають ті осколки, надають допомогу в повному обсязі. Ми йому там декілька днів прокапали антибіотик. І знову декілька днів його нема. Ми вже знаємо, що він побіг на позицію. Все, він забрав зброю і просто втік. І потім вже втретє його привезли пораненим, вони їхали на машині з іншими хлопцями, їх обстріляли з міномету і через дверцята бокові. Чи за водієм він сидів, чи він сидів за кермом, я вже точно не пам'ятаю. Через дверцята влітає йому осколок, і він попадає над оцією боковою шлейкою бронежилета, влітає і рве йому селезінку. Його привезли надважким, він вже Богу душу віддавав, але дякую нашим анестезіологам, які просто, я не знаю, які це треба мати яйця, щоб таке зробити, але вони просто, от повірячи на слово побратимам, що в нього така от група крові, і іншому побратиму, що в нього така сама і він нічим не хворіє, просто зробили пряме переливання крові, і він вижив. Він був супер складний, йому коли відкрили живіт, там все було в крові і, ну, дуже-дуже важкий стан. І я не знаю, ми навіть коли вивезли його з операційної, у нього стільки крові витікало з живота, вже через шви, через пов'язку. І ми просто тако стояли над ним.
І там, ну, половина сказала, він не виживе там не то, що там до ранку, йому пару годин і все, ми його винесемо. А хтось стояв, ну, типу, побачимо, подивимось. Він вижив. Я, на жаль, не знаю, чи поміняли його, чи ні. Я вже стільки років пройшло, я помалу вже забуваю позивні хлопців, які були. Я тільки пам'ятаю поранення і хто біля кого лежав. А позивні і імена мені дуже важко згадати. І я тому не знаю, ми поміняли його чи не поміняли.
З якими типами поранень було більше всього хлопців?
Ампутації. Дуже велика кількість була ампутацій. І ці ампутації робилися з трьох причин. Неможливість зупинки артеріальної кровотечі, відсутність АЗФ або апаратів Ілізарова, і через довго накладені турнікети. Ну, це, типу, там вже кінцівки відрізали не тоді, коли там вичерпано 2 години, чи 6, чи 8 годин. А у нас, наприклад, ну це на моїй пам'яті, був у нас такий хлопець, для мене він рекордсмен. В хлопцеві 40 кілограм живої ваги. Його принесли, в нього турнікет був накладений максимально високо, він собі сам так наклав. А в нього турнікет простояв щось 10 чи 12 діб. Так, він був в напівоточенні, він був поранений, він лишився самий, до нього не могли дійти, сам він повзти не міг, бо будівля всередині була зруйнована, і ну, він з перебитою ногою не міг перелізти. І коли вже за ним дійшли і принесли до нас, ну, нога вже просто розлагалась на ньому. І теж ми його взяли на операційний стіл, ми не робили ставки на те, що він виживе. Ми робили операцію просто наобум. Повезе хлопцю, повезе, не повезе, ми зробили, що могли. Він вижив. Він вижив, хоча там нога відрізана просто по сустав, по суглоб. Але він вижив. Дива трапляються, вони дуже часто, їх важко якось пояснити, чому там такий боєць з надтяжким пораненням вижив, там без нічого майже, а якийсь там боєць, якого там поранення було пустякове, і от в нього там якась інфекція чи ще щось, і він там помер. Дива трапляються, їх тяжко пояснити, але вони є.
Скажи, будь ласка, а яку приблизно кількість саме от операцій на день доводилось, ну, взагалі виконувати вашій команді?
Я не перерахую, тому що, чесно скажу, я мало на скількох операціях асистувала. Я більше робила перев'язки. І плюс в нас було дві типу операційних. У нас одна була на один стіл, і в другій було два стола. Тому де скільки працювало, я не слідкувала. Але операцій було дуже багато, і було таке, що ми могли і 2 доби не спати, по-різному.
Сортування. Скажи, будь ласка, сортування поранених, ну, очевидь, робили, наскільки це було важко робити і чим орієнтувалися?
Сортування, звісно, робили. І сортування робилося не тільки з ціллю там легкий, середній, важкий, а ще й і серед важких робилося сортування по черзі, хто наступний піде на операційний стіл. Тому що не вистачало, по-перше, хірургів, по-друге, не вистачало самих столів і анестезіологів. І тяжкість такого сортування була в тому, що, по-перше, бійці часто були дезорієнтовані, вони втрачали відчуття часу і вони не знали, скільки в них накладений турнікет. Повірити на слово, що турнікету 2 години, а там вже виявиться, що там всі там 10, 12, 15 годин. Запитати нема в кого, бо їх часто несуть не ті, хто діставали. І плюс їх заносили, просто клали і бігли далі по наступних. Плюс важкість сортування ще була від того, що один буде лежати, кричати, що ой, мамо, ой, допоможіть, ой, скоріше я помираю, а другий буде просто собі спокійно лежати, дивитись в стелю. І коли ти там в нього запитуєш, оглядаєш його, питаєш, як тебе справи, що в тебе болить, що тебе турбує. Він просто буде лежати мовчки і казати, у мене все нормально, у мене все окей. А ти потім на столі хірурги відкривають живіт, а там повністю решето із кишок, із усього. Бо просто там чи пуля, чи осколок якийсь зайшов і просто тако погуляв по брюху. А він собі просто лежить, бо різний больовий поріг в людей. І кожен по-своєму реагує, по-своєму описує те, що він відчуває.
Відсоток загиблих досить високий був, тих, кого не вдавалося врятувати.
Я не скажу, що прям дуже високий, але так. Хлопці помирали або від поранень несумісних з життям, або від того, що в нас просто не було чим рятувати. І, типу, навіть коли там все розірвано, ну нема як шити, нема чим шити. Ну ти затиснеш там якимись зажимами чи ще чимось, ну ж далі ти вже йому нічого не зробиш. Тому, на жаль, гинули. Когось просто не встигали донести. Дуже часто траплялось таке, що хлопці там несуть свого побратима пораненого, не залітають в операційну, кричать, що бігом сюди, операційну групу, скоріше, рятуйте, рятуйте його. Ми от перед тим, як занести, я перевіряв у нього пульс, в нього ще є пульс, він ще дихає. А ти підходиш і ти розумієш, що у нього агонія. Це вже все. Ну, він вже просто доходить. І там качай, не качай, там вже максимально це ніякого ефекту не дасть. І да, хлопці на нервах, там були і крики, і погрози, і що ви нічого не робите, це ви його не врятували. Да, потім їх попускає, деякі приходили, вибачались, бо вони вже розуміли, що нічого не можна було вдіяти. Таке.
Скажи, будь ласка, що робили з тілами, коли вже не було змоги хлопців, ну, тіла вивозити? Десь складали окремо і як це відбувалося?
Поки ще були в шпиталі, то складали за корпусом, бо в нас моргу не було і в нас не було ніякого приміщення, куди б можна було їх заносити. То складали просто біля хірургічного корпусу збоку. А вже на Азовсталі виносили з бункеру і там неподалік складали в ангарі. Періодично на початку приїжджала машина, забирала тіла і складала в рефрижератор. Потім рефрижератор розпиздували, і ми почали просто лишати їх в ангарі, вони там лежали. А вже коли нам зруйнувало бункер і в нас не було ходів, щоб була змога ці трупи виносити, то ми там біля завалу складали, бо їх просто не було куди нести.
Що найстрашніше ти пережила на Азовсталі? От який день, момент, подія? От є щось таке, що, знаєш, прям глибоко врізалось?
Це коли було влучання кабу саме по нашій будівлі, і нам тоді зруйнувало кухню, контузило абсолютно кожного. В нас загорівся коридор, закрили двері в бункер, щоб до нас не йшов дим. Я розумію, що там під завалом є люди.
І, ну, типу, по-перше, тяжко надавати комусь допомогу, бо я на ноги встати не можу від контузії. І, ну, типу, що ти зробиш? Перебило генератор, нема світла, пиляка стояла така, що ти включаєш ліхтарик, ти нічого не бачиш на фоні ліхтаря, окрім летящого пилу. І було дуже важко, хтось кричить, хтось стогне. І, коротше, були і повторні трьохсоті, там і одному хлопцю голову так розбило конкретно. В нас на заводі була ситуація, коли нам вже з другої сторони пробили бункер, і одного хлопця засипало настільки сильно, що його просто, ну, людською силою його неможливо було відкопати. І він тако лежав там собі під цим завалом на ліжечку і розлагався. Відповідні запахи, всі ці діла. Я собі позбирала простирадла, сидю на кутку цієї кроваті, де цей хлопець мертвий, розриваю і скручую, типу, аля в бінти. І повз пробігає криса. І я крик підняла, просто, я не знаю, мене, мабуть, пів Азовсталі чуло. І хлопці вибігають, ну вони бігли просто зі зброєю, вони вже думали, що підери зайшли. І вони вибігають, стоять на мене, дивляться. А я білого кольору кажу: криса. І вони на мене дивляться, кажуть: твою мать, ти сидиш жопою біля мертвої людини, яка розлагається, рвеш грязні простині в крові, щоб іти робити оці м'ясні перев'язки, і ти боїшся криси. А я просто сидю, кажу: любіть мене такою, яка я є. Все. Вони були в шоці. Ну, типу, я кишки збирала в пакет, і мені було фіолетово, а я злякалась. Я боюсь крис, я боюсь мишей. Все, точка. Я їх не переварю. Ненавидь, не... все. Якщо по мені вона пробіжить, це все, це смерть для мене.
До якого часу ти лишалась на Азовсталі?
До 18 травня. 18 травня я зі своїми 300-ми вийшла.